Сьогодні неділя, бджоли літають, тепло, але не так радосно. Тому що опять бджол травлять. У нас зараз тепло і починає розцвітати слива. Отак от повзають бджіл, бджолки, які травлені. Там вони лежать, вже їм хана. Отут багато льотної пчоли, яка вилітала. Впала, вже крутить її. І там. Ой-яй-яй-яй. Люди безалаберні, нічого не хочуть думати. У нас зараз цвіте слива. Починає розцвітати, хтось побризгав сливу. Поїлка зараз у нас пустая. Майже нема нікого, бо пчоли зранку були. Зараз переключились на нектар. Слива виділяє нектар і непогано. Тут лежать трохи, де багато льотної пчели. Отут так багато літали, а вони всі тепер повзають. Багато вже трупиків. Не можуть люди це понять, і производителі яду теж. А люди не хочуть думати своєю головою.